Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися конструювати квітку технікою оригамі тюльпан. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від виготовлення букетів чи однієї квітки. А сьогодні ми продовжимо вчитися конструювати з паперу та виготовимо метеликів.
Для конструювання нам знадобиться ножиці та аркуш двостороннього кольорового паперу. Кольор оберіть за бажанням. З прямокутного аркуша паперу утворюємо квадрат. Ви вже знаєте, як це робити. Приєднуємо куточок до протилежної сторони. Ножицями відрізаємо прямокутник, який утворився. Розгортаємо та складаємо квадрат ще один раз по діагоналі. Розгортаємо і згинаємо по горизонталі, куточок до куточку, лінія згину. Розгортаємо і згинаємо по вертикалі. Знов будьте уважні до куточків, фіксуємо складки, перевертаємо та згинаємо ось таким чином, приєднуючи середини протилежних сторін. Утворився трикутник. Згинаємо кінчики до вершини трикутника ліворуч та праворуч. Перевертаємо та робимо загин ось таким чином, щоб кінчик виглядав за сторону. Та загинаємо його з протилежного боку. Згинаємо навпіл і робимо складку тільки вгорі. Ось таким метелик у мене вийшов. Ви можете зробити їх скільки завгодно і таким кольором, який вам більше подобається, і різного розміру, і скласти з них різні картинки. Чекаю світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу та виготовимо незвичайну квіточку. До зустрічі, малята!